Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Продовжили воєнний стан ще на дев'яносто днів, до дев'ятого травня. Воєнний стан продовжений. Я би хотів подивитися, що в цей період буде відбуватися в Україні, тому що ви мене також попросили про це подивитися. Насправді я не дуже задоволений цією новиною, чесно кажучи. Хотілося б, щоб вже не було ні воєнного стану, ні війни як такої. Але я розумію, що не все залежить тільки від мене, я не Господь Бог, щоб керувати якимись надзвичайно сильними, великими глобальними процесами. Вищим силам видніше. Якщо так має бути, значить так має бути. Але все одно хочеться вірити, що це безумство скоро закінчиться. Воєнний стан у будь-якому випадку, в принципі, можна відмінити в будь-який момент. Це теж е, загально відомо. Добре. Давайте я гляну на циганській колоді три карти. Що там буде відбуватися зараз в період воєнного стану? Карта отчаяння, карта провокації. Така трохи нехороша карта, небезпечна. Якісь провокації, якась агресія. Далі, карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду. Це непоганий знак. І ще одна карта. Карта письмо. Письмо – це карта якихось новин, якоїсь важливої інформації, дипломатії, в тому числі якихось дипломатичних процесів дуже важливих. Давайте подивимося на Таро. Теж три карти я хочу витягнути на колоді Таро. Давайте глянемо, що мені на колоді Таро карти покажуть. Карта колісниці падає, сьомий аркан, карта руху вперед, карта перевезення, переміщення, карта якоїсь активної логістики, далекий рух. Далі дивимося. Наступна карта. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта активної жіночої енергетики. Прекрасна карта, позитивна. Якісь жінки, якась жіноча енергія заходить в світу політичну арену. І карта мага, перший аркан. Хороша карта, позитивна. Трансформації, успіх. До речі, карти показують більше позитив, ніж негатив. Дуже хочеться вірити, що це все безумство і пакоство, пакоснічество, пакості всі ці якомога швидше закінчиться. Єдина негативна карта, напевне, це от, це от карта отчаяння, вона є такою не дуже хорошою на циганській колоді. Решта карти, я би сказав, більш-менш хороші та позитивні. Карта колісниці, лист, якісь дипломатичні процеси, королева жезлів, карта сильної жінки, карта мага, трансформації та якісь дуже великі переміни в кращу сторону. Хочеться вірити, хочеться надіятися, що всі ці карти вказують на те, що все це безумство якомога швидше завершиться. Дай Боже, щоб воно так і було. Шановні глядачі, я бажаю всім вам мирного неба над головою, побільше позитиву, позитивних емоцій. Ну і нехай збуваються всі ваші найзаповітніші мрії, в тому числі й наша одна велика спільна мрія про завершення війни. Всього хорошого вам, ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозування, не забувайте. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося в нових прогнозуваннях. До зустрічі!